Всім привіт, друзі! Я Емеральдик, і я вітаю вас на моєму новому відео. Я вас хотів спитати, ви ніколи не думали, чого не вистачає в Майнкрафті? В Майнкрафті вроді все є. Кожен рік виходять нові версії, виходять нові моби, виходять нові речі, але чогось в Майнкрафті не вистачає. Я думаю, у кожного, ну, не можу сказати у кожного, але я думаю, що у більшості з вас вдома є, ну, звичайний комп'ютер або ноутбук. А що, якщо перенести комп'ютер в Майнкрафт? Ви колись бачили комп'ютер в Майнкрафті? Я, наприклад, ніколи не бачив. І зараз е, у мене з'явилась така можливість, якщо що, зараз знімаю на версії один дванадцять два, але ви можете спробувати і на інших. Ну, але якщо у вас не вийде, ви, звісно, не розстраєтесь. Всяке буває, може в якійсь новій версії ще добавлять. А, дивіться, який може бути комп'ютер в Майнкрафті? От дивіться, у мене тут є стіл. Який може бути комп'ютер в Майнкрафті? Ну, можна, я не знаю. Е, наприклад, візьмемо. У нас буде кнопка заліз... Ой, не залізна, а кам'яна кнопка за мишку. А, на цей стіл не можна поставити. Давайте поставимо просто дерев'яні блоки. Ну, можна поставити ми... замість мишки оце от. Ну, ми можемо, звісно, наприклад, давайте, де тут картина, взяти і сказати, що оце комп'ютер. І, наприклад, поставити, о, зараз, дайте я подив... Вот. Дивіться, ми можемо так от поставити. І от я сиджу за комп'ютером. Ну, але якщо чесно, друзі, він виглядає не дуже. А що, якщо... Ви знаєте, приблизно, я думаю... Ой, давайте я приберу. А більшість з вас знає, як виглядає справжній комп'ютер в реальному світі, але як би він виглядав в Майнкрафті? Я одним вечором про це задумався, і дивіться, що я знайшов. У мене ось тут є сундук. Ось отут. Ой, давайте я приберу. І дивіться, тут у сундуці у мене є деякі речі. Давайте я їх заберу одразу всі і, ну, по черзі вам розкажу про них, покажу. Дивіться, щоб використовувати всі ці речі, мені буде потрібен верстак. А, дивіться, ставимо верстак. А, у мене там... Блін, я їх видалив. Ой, зараз треба в іншому сундуці взяти. Так, друзі, все, я взяв е, всі речі з іншого сундука. Давайте це приберемо. І ви подивіться, скільки тут речей. Тепер, дивіться, я беру оці от пластини, розкладаю їх по одній, от сюди, сюди, сюди. Дивіться, отак чотири пластини. А, а, почекайте, саме головне забув. Спочатку ми беремо ось таку плату, подивіться. Ось так вона виглядає.
А, кладемо її в верстак і додаємо спочатку оце от, то, теж таку плату. І нам потрібно додати ще три плати. О, якщо я не помиляюсь, ось цю. Так. О, ось цю. А, ні. Яку? А, от зараз так от забрати. Ось цю. І зараз дайте я візьму ще одну. А, ось вона. Ще. А, так, дивіться. І ось цю плату. Дивіться, і в нас вже є готова запчастина до комп'ютера. Її залишилось ставити в комп'ютер і, ну, по суті, комп'ютер готовий. Так, давайте далі. Дивіться, у мене, е, давайте все-таки виставимо чотири оцих пластини по всім сторонам. А дивіться, ми беремо батарею для нашого комп'ютера і ми ставимо жорсткий диск. Так, ось так от. А, дивіться, зараз ми ставимо цю плату, а, ставимо ось таку штучку і ставимо сам екран. І ви подивіться, що у нас виходить. Подивіться, це справжній ноутбук в Майнкрафті. Давайте, я не знаю. Давайте зробимо якийсь стіл ось тут. Ось так от, давайте. Дивіться. Ставимо його, це треба прибрати. І давайте. Ой, зараз. Я не пам'ятаю, як його. А, іншою стороною треба покласти зараз, друзі, я його поставлю. А, і як він відчиняється. Я не пам'ятаю, вроді треба ось так от. Зараз. Якось його треба. Оп! І ви подивіться. Друзі, подивіться, вот всі кнопочки. І давайте спробуємо його вмім- вімкнути. Ви подивіться, він справді працює. Але в нас немає на ньому інтернету, в нас майже нічого на ньому немає, він буквально новий. Через це, дивіться, у мене тут, давайте це приберу. У мене є от такий Wi-Fi роутер. Ви подивіться. І ми зараз проводом, візьмемо проводом його, а, підключимо до роутера. І все, інтернет у нас є, ми можемо скачувати, наприклад. Давайте скачаємо цю програму. А, так, як її ска... А, вот, скачати. І ви подивіться. Давайте нов... новий малюнок. А, там хай буде. А, а, підписуйся на Емеральдика. Робимо новий малюнок і малюємо. Дивіться, ми можемо намалювати, наприклад, спробувати намалювати логотип мого каналу. Давайте спробуємо. Так от, так от.
Ну, якось отак от. Зараз цей емеральд вималюємо. Давайте ось так, ось так, ось так. Е, наприклад, тут буде чуть-чуть темніше по бокам. Якщо я не помиляюсь, емеральд вроді так виглядить. А зараз. Ну, в мене не дуже красиво виходить, бо я дуже спішу, якщо чесно. Знімаю все-таки для вас відео. І ось такий от у нас, хай буде емеральд виходить. А, давайте ми його збережемо як емеральд. Емеральд. Ми його зберегли. А, а зараз треба. Давайте англійською Емеральдик. Зберігаємо. І все. І в нас є малюнок. Зараз ось тут. І в нас є малюнок емеральдика. А, і ви подивіться, що можна зробити з цим малюнком. Ви зараз скажете, ну, мабуть, нічого, це ж простий комп'ютер в Майнкрафті. Але що, якщо я вам скажу, дивіться, навіть день включився. Що якщо я вам скажу, що цю картинку можна, наприклад, повісити сюди. Дивіться, для цього нам треба, я не взяв цю штучку. Дивіться, ми беремо тут, заходимо, і ми беремо принтер. Друзі, справжній принтер, давайте його поставимо. А, дивіться, в нього треба, якщо я не помиляюсь, загрузити листки, а, щоб він міг... О, ось так, да, загружаємо листки. Добре, тринадцять буде достатньо. І а, зараз треба підключити до принтера оцей от комп'ютер. Так, давайте я візьму... А, ось цей провод, і ми підключаємо його до роутера. І тепер ми можемо а, вибрати зараз, де моя картинка. А, ось вона. І зараз я не пам'ятаю як, але ми можемо... О, ні, це перейменувати. Чекайте, якось можна її розпечатати. А, подивіться, я маю зараз відкрити цю картинку. Блін, я не можу відкрити. Добре, давайте намалюємо заново щось. А, наприклад, що ми можемо намалювати? Давайте намалюємо, наприклад, сонечко. Давайте тут в боку екрана. Зараз половина мені напише: Емеральдик, ти малюєш сонечко на відосах. Да, ось так от. І тут, наприклад, от земля. Давайте тут промалюю чуть-чуть. Не буду сильно промальовувати, бо немає часу. Треба все-таки відео це записувати, потім ще монтувати. І, наприклад, візьму, от буде небо. Дивіться, у нас є такий малюнок. Ми нажимаємо на принтер, вибираємо його. І подивіться. Друзі, подивіться, як воно трішки-трішки виїжджає ця бумага. І подивіться, з'являється мій малюнок. Це ще я тільки що намалював. Ви, друзі, ви це розумієте? Я намалював це на комп'ютері в Майнкрафті. І зараз, дивіться, воно розпечатається. Зараз давайте.
Допечатається ще чуть-чуть. Листочок чуть-чуть більше, ніж сам малюнок, але нічого, думаю. Давайте. Він виходить. І ви подивіться, я можу, наприклад, поставити тут якийсь малюнок. Можу їх багато поставити. Наприклад, тут домалювати ще сонце. І ось такі, і зробити повний круг. Друзі, ви бачите, я тільки що розпечатав картинку, яку я намалював на своєму комп'ютері в Майнкрафті. На своєму комп'ютері в Майнкрафті, друзі. Ви уявляєте це? І ви подивіться, і справді картинка, яку можна повісити. Можна, наприклад, давайте спробую е, ще одну створити. І, наприклад, тут щось напишу. Е, наприклад, е, П, І, Д. Так, під. Ой. Зараз. Е, дивіться. Тут можна стерти. Получається, якщо, якщо ти щось неправильно написав, ти можеш це просто стерти і забути про це. Дивіться, е, давайте тут чуть-чуть промалюю. Під. Давай, під. Пи. Ш. Ши. Ой, зараз витру. Підпиши. Ся. <laughs> І все. Да, звісно, в мене не дуже виходить, але, ну, друзі, я роблю це дуже швидко. Давайте я тут намалюю ще таке сердечко, наприклад. Зараз я чуть-чуть підітру. Ось тут, ось тут і ось тут. І все. Сердечко готове. Давайте нажмемо принтер. Виберемо, бумага у нас ще є. І дивіться, ви бачили тільки, що там бумагу спустило, яку я тільки що наклав. Вона спустилась. І давайте дочекаємося, доки воно допечатає. Вон, подивіться, вже сердечко з'являється. Давай, давай, давай. І зараз з'явиться цей надпис, і я його можу, наприклад, прикріпити собі на будинок. Давайте. Не дуже вийшло там прочитати доволі важко, але, ну, як у мене вийшло, друзі. Може, у вас вийде краще, я не, не спорю. І ви подивіться, підпишися і сердечко. І, друзі, і ось таким способом можна зробити справжній комп'ютер в Майнкрафті. Якщо вам сподобалось це відео, ви обов'язково ставте лайки. Ну, а якщо не сподобалось, ну, це вам вирішувати. А також, якщо вам сподобалося, можете розказати друзям. А з вами був я, Емеральдик. Всім па-па.